Про те, які правила і як взагалі зараз може військовослужбовець демобілізуватися, і про те, які зміни можуть бути, поговоримо далі з секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. З нами вже є на зв'язку. Пане Романе, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Романе, для пояснення нашим глядачам нині, демобілізація військовослужбовців станом на зараз, як вона відбувається і які є правила?
Зараз основне те, що є воєнний стан, і ми не можемо демобілізовувати військовослужбовців, які прийняті, призвані по мобілізації. Да, є виключні норми в законі про військовий обов'язок, військову службу. Це говорить про те, що військовослужбовець може бути мобілізований, демобілізований за станом здоров'я, те, про що ви казали, там за сімейними обставинами і за досягненням граничного віку, це у нас шістдесят років там звичайні солдати і там шістдесят п'ять років там вищий офіцерський склад. І от, а потім уже пояснюється кожний пункт окремо, там, що підпадає, наприклад, про сімейні обставини, да, там, догляд за дитиною, там, або догляд за кимось, народження трьох дітей і більше в сім'ї, ну і тому подібне.
А які зміни взагалі хочуть і, власне, потрібно внести для того, щоб, можливо, покращити права військовослужбовців, які є пораненими або, можливо, які вже відслужили, принаймні, як, як мінімум, вже багато хто і рік служить на лінії фронту, а дехто ще із дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року, і вони постійно зараз у військ... на, на, на лінії фронту, але, можливо, зараз вже хотіли б демобілізуватися.
Ну, демобілізуватись можуть по указу президента після закінчення воєнного стану, це перше. Інше, які зміни зараз готуються, скажімо, перші зміни, які є, це щодо можливості звільнення інвалідів там першої, другої групи, тому що коли починалась війна, ми ж пам'ятаємо, багато було добровольців, які, в принципі, не дивлячись на свій стан здоров'я, йшли на фронт, комісії тоді не організовувались, не було, було мало що підготовлено, і ці люди попали, попри те, що вони мають право, ну, мають право не бути відмобілізованими, вони попали у війська. Зараз там пройшло рік або там якийсь час, і там у людей погіршилось здоров'я, або вони, наприклад, не можуть більше виконувати завдання, і... Але, скажімо, права на демобілізацію в них немає. В них є було право не мобілізовуватись, а вже коли вони попали в війська, демобілізації немає. Тому зараз хочемо надати таке право, зокрема, цій категорії людей, які можуть, які там були інваліди першої, другої групи. Наступне, це буде надано право, я думаю, в найближчий час Це людям, які втратили близьких, саме близьких родичів на фронті, тобто або загинув, або е, був пропавшим безвісти, то люди, ну, кої це були саме близькі родичі такі, то і вони б зараз проходять службу, тому вони будуть теж мати право на демобілізацію.
А зараз це вже є певний законопроект, який буде вносити
Да, є законопроекти, да, да, є законопроекти, вони розглядались у нас на комітеті, тому це, я думаю, що там питання часу, там друге читання, і ці законопроекти будуть реалізовані, і ці люди будуть мати можливість. Так само ж до цього було надано право, ми пам'ятаємо, людям, яких було те ж саме, як і з людьми, з інвалідами, було, що багато людей, у кого було двоє дітей, вони мобілізувались, і було, в кого було троє дітей, теж мобілізувались, але потім демобілізуватись, наприклад, народилась в кого під час війни дитина, демобілізуватись теж у них не було. Є право не призивати, але право відмобілізовувати їх не було. Парламент також надав таке право, і зараз у кого там народжується третя дитина, або там всиновлює хтось, то може мати право також на демобілізацію.
закони, тобто це кілька законів, чи це альтернативні версії якогось одного закону?
Ні, про дітей вже прийнятий, він декілька місяців вже діє.
А ні, ті, які ви згадували, які зараз, от, які зміни мають бути от-от найближчим часом?
Це вже законопроекти, які мають бути прийняті в найближчий час.
Зараз наскільки є, ну, умовно кажучи, єдність в парламенті саме щодо цього питання?
Ну, що стосовно от саме людей з обмеженими можливостями, інвалідів там першої, другої групи, щодо тих, хто е, безпосередньо там втратив своїх родичів або вони пропали безвісти, то наскільки я спілкувався, там проблем ніяких немає. Я думаю, що зараз ну, це все швидко буде, швидко президент підпише, і ця категорія людей, ну, буде мати таке право.
Пане Роман, також хотіли би ще одну тему підняти сьогодні, адже можна в інтернеті почитати теж в телеграм-каналах різноманітних сюжети наші колеги робили про те, що військовим, які отримали поранення, їм доводиться пройти дуже багато випробувань через В Л К, і МСЕК, і, власне, навіть коли вони виписуються вже зі шпиталів, то їм теж доводиться багато довідок збирати. І часто вони теж повертаються на фронт навіть з такими травмами, які, з якими начебто і не мали би призивати. Яка зараз ситуація із цими органами і коли можна очікувати, що їх будуть або реформувати, або якось цифровізувати для того, щоб спростити цю процедуру для військовослужбовців?
Да, ми теж працюємо в комітеті над цим питанням. У нас було декілька засідань, зокрема, запрошували і командування медичних сил, командувачку медичних сил, і Міністерство цифрової трансформації, зокрема, допомагає в цьому питанні Міністерство охорони здоров'я. Проблем багато, ніхто з цими В Л К не стикався, ніхто їх не готував до війни. Це ще одне те, до чого ми не готувалися, і вони дійсно працювали дуже погано, я думаю, ще до сих пір працюють, але зрухи в цьому є, є законопроект, який також напрацьований і урядом, і комітетом про, ну, про удосконалення безпосередньо, і він був от прийнятий в першому читанні на минулій сесії декілька днів тому назад. І, зокрема, там і про цифровізацію ви правильно говорите, і про зовсім інші підходи взагалі до військово-лікарських комісій. Тому цю проблему <clears throat> ми знаємо. І зараз декілька міністерств, які я назвав, в тому числі і комітет, наші члени комітету, працюємо над тим, щоб це можна було робити там скоріше, цивілізованіше, сучасніше, і щоб наші військові, які там, скажімо, отримали поранення або які там мають його швидко пройти там на демобілізацію, або нам, ну, не стояли там в чергах і не мали проблем.
І також чи долучаються до цього обговорення, ви згадували про членів комітетів, про уряд, а власне самі військовослужбовці. Та, зокрема, в цій студії ми говорили з Масі Найємом, який а, казав про те, яке в них є бачення, та які в них є пропозиції, і що, ну, власне, вони готові співпрацювати, напрацьовувати певні бачення та і а, вже реалізувати. Зараз чи долучаються вже самі військові, які з тим стикнулися, а, до розробки зараз цього законопроекту?
Ну, ви правильно сказали, Масі Найєм, наприклад, він про це говорить, це військовий, який з цим безпосередньо стикнувся, він був поранений, ми всі знаємо, захищаючи країну. І так долучаються або безпосередньо військові, або громадські організації, я пам'ятаю, на комітет приходили, які представляють військових, які, в яких є там в минулому військові, або які працюють з військовими, і просто там, поки військові на фронті, вони представляють їх інтереси, і вони говорять від військових безпосередньо, говорять правильні речі і їх словами. Тому і військові ж теж різні. Командувачка військових сил, вона теж військова, генерал Збройних сил України, там генерал, бригадний генерал, якщо не помиляюся, або генерал-майор. Тому вона теж військова. Тому я думаю, що ви маєте на увазі військових солдат, які безпосередньо в полях, які розуміють цю проблему і до неї підходять. Тому різні категорії військових, скажімо так правильно, до цього ну, підключаються для того, щоб проблему можна було з усіх сторін і обробити, для того, щоб і не, скажімо так, і не зламати систему, і, а навпаки її покращити.
Чи є якісь кінцеві дати, кінцевий термін, коли ось потрібно це зробити? Чи зараз поки що це в планах?
Ну,
І поки...
Або хоча б прогнозовано,
ну зараз два тижні ми
Так.
можливо.
внесемо правки. Внесемо правки в законопроект, і потім, я думаю, що третього, ну там, на, на початку травня, коли буде наступне засідання, це там перші числа, я думаю, або середина, він буде проголосований, там прописаний президентом. Але паралельно при цьому, попри те, що законопроект робиться, вже робота ведеться і Міністерством охорони здоров'я, і різними іншими, ну і цифри, цифрової трансформації Михайла Федорова, вони працюють над цифровізацією, тобто вже все ведеться і паралельно це все в законодавчому полі урегульовується. І робота ведеться, ще раз кажу, я сподіваюся, що там за декілька місяців питання це, ну, максимально буде закрито.
Пане Романе, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашої програми. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку.